Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, в минулому відео я вам розказував, що тато десь там кудись поїхав. Та коротше, поїхав ось він, купив такі колеса. Е, У нас тут на, на тракторику стоять розмір передніх шість два нуль на дванадцять, ось видно. І диски тут на дванадцять також, бачите, така розболтовка. шість болтів. Вже за це за, за один сезон, можна сказати, ну за рік, вірніше, протектор трохи стерся. І, коротше, ось знайшли в інтернеті такі колеса. Випадково взагалі вийшло їх знайти. Ось на такому протекторі. Але, правда, е- тут трошки інша розболтовка. Тут на п'ять, бачите, не знаю, з чого воно стояло, можливо, хто знає. Пишіть, прокоментуйте. Диски тут теж на дванадцять розмір. Але резина сім два нуль на дванадцять. Тобто вона трошки більша, ну, резина гарна, в хорошому стані, без тріщин, без нічого, така без порізів, ну, майже, майже нова, можна сказати. Дивіться, який протектор. Так що оце ми плануємо її поставити на трактор. Ну, понятно, треба буде тут це все поділо переробити. Там в брата є токарний станок, то він, в принципі, це діло все зробить. Розміри звідси всі познімає і сюди. Можливо, чи виріже, чи як там, чи, чи заварить, я вже не знаю як. То вже він в цьому розбирається. Так, отака резина от. Така фірма. Ось Б К Т. Ну, має бути нормально. І здається, це без камерки навіть ще. Не знаю, це краще чи, чи не краще. Так що, я думаю, тракторик стане і по колії. Бачите, на цих колесах е, е, передня колія не співпадає з задньою. Передня вужча набагато, як задня. Воно так навіть і видно. А на цій резині ми з татом були якось на, на днях міряли, то ніби більш-менш е, однаково. Е, буде майже, можна сказати, співпадати з задньою. То зараз попробую їх тако поставимо і побачимо, як воно буде.
Ну, все, дивіться, так, от приставив. По висоті, звісно, будуть посерйозній. І з цієї сторони отак. Ну, якось має так бути. Ну, в принципі, должно получиться нормально. Ну, а ви, звісно, напишіть, що воно, як вам. Чи буде воно діло. Хоча я думаю, що буде. Так що таке у нас коротеньке відео. Всім пока.